Стоїть десь на українській землі місто Буша. З одного боку тулиться до стрімчатої скелі, а зоколо обмежувано високим земляним валом і добрим дубовим костроколом. За містом уже посилавсь пригород аж до узбіччя. З двох боків його огортає провалля, з третього вали, а з четвертого великий ставок, який набрався з річки Бушки і тримався кам'яною загатою. І у цьому місті разом з самого дитинства жили хлопець і дівчина Антось
Оглядний і стрункий, красень юнак, його біле, благородне чоло обмежали золотисто-каштанові кучері. На виразному обличчі світилися ласкою й відвагою сині очі.
і Орися.
Батькова дочка. Її струнка постава здавалась легесенькою, прозорою, риси обличчя елегантні й шляхетні, карі очі палають вогнем.
І, подорослішавши, вони полюбили один одного. Але настали тяжкі часи. Саме розпал великої трагедії, що готувало польське панство, завзявшися на святиню українського духу, на його буття, трагедії, що охопила пожарищами всю Україну Русь. Орися та Антось дізнаються, що насправді він поляк.
Ти ж мені присягався. Зрадник, я повинна викинути тебе з голови.
Я Україну кохаю, як другу неньку.
Ні.
Вони розійшлись. Чи захистять жителі Буші фортецю від поляків? Чи зможуть Орися та Антось перебороти національну ворожнечу? Які ще випробування випадуть на їх долю? Читайте у книзі Старицького Михайла «Облога Буші».